Чотири години, одна перерва, міжфракційні суперечки, подекуди навіть перехід на особистості. Такою була тринадцята сесія обласної ради. У залі зареєструвалися дев'яносто три депутати. Засідання стало першим для п'яти нових депутатів – Юрія САДВАРІ, Артура Івашка, Андрія Балоги, Оксани Балоги та Олександра Антала. Вони склали присягу депутата обласної ради.
Присягаю на вірність Україні, її рідному краю та обіцяю гідно виконувати звання народного обранця у складі депутатського корпусу обласної ради.
Тон засіданню задав голова ради Іван Балога, коли запропонував заблокувати картки відсутніх у залі, аби обранці не голосували чужими картками. Це викликало спротив багатьох депутатів, оскільки такого положення немає у регламенті ради.
Депутати мають право входити у фракцію і мають право входити у депутатські групи. Наступний пункт, який ми внесли у порядок денний, що у разі відсутності депутата обласної ради голова дає вказівку виконавчому апарату обласної ради блокувати карточки. Тобто ні першої, ні другої пропозиції в існуючому регламенті немає.
На третій годині засідання депутати перейшли до порядку денного. Затвердили обласну програму зайнятості населення на найближчі чотири роки. В її рамках планується моніторити ліквідацію робочих місць, проводити інформаційні семінари, організовувати громадські роботи для безробітних. Найбільше питань у порядку денному виникло до керівника обласного автодору Василя Марковича. Звітуючи, він заявив, що грошей цього року вистачить тільки на мінімальний ремонт.
Тобто приходиться вирішувати, або ми робимо хоча б сто п'ятдесят кілометрів ямкового ремонту по дорозі, або ми капітально робимо два кілометри асфальтобетону. Сьогодні один кілометр асфальтобетона приблизно рівноцінний п'ятдесяти кілометрам ямкового ремонту. Або кілометр робимо асфальт, або п'ятдесят кілометрів ямкового. Розумієте, є же більше ми вище себе не пригнемо. То...
Не зміг головний дорожник області відповісти і на питання про дороги у Хусті. Там у центрі міста зняли верхній шар старого асфальту, а новим його не замінили. Пояснити це та ситуацію з іншими дорогами у різних районах Василь Маркович не зміг.
Несвідомо верхній шар зняли центральної вулиці в Хусті і демонстративно не заасфальтували. Після чого відповідні сайти мали що робити. І громада Хуста і Закарпаття має знати, це був ручний режим невиконання своїх зобов'язань. От про що ми говоримо, Василь Олексійович. І майте честь перед громадою Хуста вибачитися.
Іван Іванович, Іван Іванович, верхній слой був знятий по величезному проханню мера міста Кащука.
Врешті було прийнято рішення звернутися до Кабміну про дофінансування закарпатських доріг.
Розподіл коштів на дороги проводиться непропорційно між областями. Про те, що навантаження на дороги Закарпатської області значно більше, ніж у інших центральних областях. Про те, що ми значно більше бензину і солярки продаємо на наш автомобіль, який їздить по Закарпатській області.
Голова ради Іван Балога висловив сумнів у компетентності очільника обласного автодору.
Він сьогодні неефективний, у нього, у його е, професійному фаці сьогодні вже немає того новшества, модераторства. Е, сьогодні він, як в старі добрі комуністичні часи, чекає, що дадуть гроші зробити. Щось нового придумати, внести у роботу нового – нічого.
Крім іншого, внесли зміни до бюджету, розподіливши залишки минулорічного. двісті вісімдесят тисяч гривень пішло на проектно-кошторисну документацію обласного перинатального центру, триста тисяч – на завершення будівництва хірургічного корпусу обласної лікарні. Наступна сесія обласної ради запланована на одинадцяте квітня. На порядок денний винесуть усього одне питання щодо схеми планування території області. Генплан краю вирішили обговорити наступного разу, оскільки проекту рішення ще немає, поки документ під грифом для службового користування.